Доброго ранку всім. Таке сонечко на вулиці. Ми поїхали на безплатку. Розкажу, що таке безплатка.
Попереду перед нами знак стоп. Такого в Україні нема. Написано All way. Стоп для всіх. І хто перший зупиниться на лінії, той їде. У нас такого нема. Ось я під'їжджаю. Я перша зупинилася на лінії стоп після тої білої машини, тобто я їду. І взагалі вони всі не нервозні американці. Вони пропускають, вони милі. Ну, вони і підрізати знають, можуть не включати поворотники, і це нормально тут. Але ми стараємося їздити, щоб не порушувати правила. Швидкість тут більша, як у нас. 35-45 майлів по місту. Це десь 70 км за годину по нашому. А у нас в населеному пункті максимум 50. Але ніхто того не дотримується. Або дуже рідко. Це, в принципі, єдина дорога, така схожа, як у нас в Україні, де є ями. Це така бокова вуличка, по якій ми їздимо в магазин. І вона така напоминає нам нашу Україну. А інші всі дороги дуже хороші. Ось попередження, що буде знак стоп. Ми збавляємо швидкість. І їдемо наліво. Отут звичайний знак стоп, як у нас.
Так що ж таке безплатка, так називаємо в народі? В Сполучених Штатах Америки багато організацій і церкв допомагають людям. Це не означає, що бідним людям, різним людям допомагає в їжі. І буває безплаток різних. Тепер ми якраз під'їжджаємо до однієї так називаємої безплатки, де прямо у машину вам загружають багажник різні продукти. Дійство буде цікаве, там навіть поліція має
Регулювати.
регулювати весь рух машин. А ще бувають такі безплатки, де в черзі треба чекати десь годинку, півтори, ну, в залежності від місця. Вони бувають десь 3-4 рази на тиждень в різних місцях. Ось щойно ми під'їжджаємо до однієї такої безплатки. Там поліція буде, я не знаю, мабуть, камерою. Можна, не можна. Вже регулюють, бачите? Вже регулюють. Навіть фішки виставили. Одні туди, другі обратно. Бачите? Як на кордоні з Мексикою. Все культурно.
Ніхто нікого не опереджає, не об'їжджає. Всі чекають свої черги.
Такий палаточний городок. Тут біля кожного пункту щось роздають. Десь рибу, десь м'ясо, десь овочі, десь фрукти, макарони, крупи, консерву.
Рис, консерви.
Ну, а це потім все покажемо, що нам загрузили. Дома пройдемось по черзі.
Розпаковочку зробимо.
Розпаковочку таку малесеньку. І це, вважайте, 3-4 рази на тиждень. І тут бувають такі машини, навіть хамери ми бачили. Тобто я не можу сказати, що бомжі ходять сюди, бідні.
Приїжджають. Кому треба, кому треба, то йде.
Мабуть, тут там менталітет такий, як у нас. Дають — бери. Куча волонтерів. Вони.
І всі привітні, всі посміхаються.
От там кипить робота повним ходом. Навіть бачили, руськомовні волонтери працюють тут.
А вони так працюють, що безкоштовно, але вони зато в самому початку можуть прийти вибрати собі всі продукти.
Всі багажнички відкриті. Да, тут робота кипить повним ходом. Регулюють, запаковують. Навіть питають, чи є для домашніх тварин. Тобто, чи є домашні тварини вдома.
Питають, чи є домашні тварини. Якщо у вас є домашні тварини, то навіть для домашніх тварин видають там корма для собак, для котів.
Ну і все. Загрузили нас.
А дома подивимося, що нам там дали. А зараз ми заїдемо в один наш магазинчик. Тут є наш, називається European Food. І ми там знайшли дуже-дуже смачну каву, справжнє еспресо, таке, як у нас в Україні. Бо нам не подобається оце американо, оце півлітра кави дають. Для нас це як болото. А ми тут знайшли магазинчик і завжди ходимо туди на каву дуже смачну.
Ось таке еспресо. Таке ж саме, як у нас. І небагато його. Ну ось ми приїхали. Оце нам загрузили сьогодні. Не багато, не мало. Щось є. Ну ось багажничок на столі. І пішла розпаковочка. Що ж тут у нас є?
Дали нам 2 літра молока. От, давайте подивимося на термін придатності до березня 10 2023 року, щоб ви не думали, що там щось, не знаю, продають просрочене.
Березень. А сьогодні у нас яке число?
Ще 23, 4 лютого.
24 лютого. Ні, 23.
Так, 24 лютого. Сьогодні рік війни.
24. Точно, рік війни.
Так, це нам дали ось таку вівсянку, 2 пачки. Тобто ми двоє людей і все по два. Значить, гриби, шампіньйони, помідори чері, Ось такий джем для блінчиків. Так, з овочів що нам дали? Молода картопля. Салатики такі вже нарізані. Огірки. Помідорчики, звичайні, не чері. Пекінську капусту будемо салатик якийсь робити. Ось дві штуки. Так, можна супчик зробити, молода фасолька. Капуста для салату весняного. І це є у нас базилік. Супер. Далі, що нам дали з м'ясного? Ну, це готові вже страви, ми то не дуже любимо. Ось такі шпагеті з м'ясом, ось такі свині рулети з шпинатом і сиром. Це теж щось готове. Нагетси, будь ласка, дві пачки, chicken. Курячих нагетсів. Далі, що нам тут ще? Ага, консерви. Різні консерви, супи, макарони, томатний соус, макарони готові якісь, не знаю, рис з підливою. Це ми не дуже вживаємо. Якщо нам щось не потрібно, ми це теж віддаємо бідним. Тунець у власному соку, консервовані фрукти. Ну і так як ми двоє були, то ще один такий самий пакунок. У них тут всі макарони вже йдуть із додатком сиру. Ну, я той сир, якщо чесно, викидаю, а варю тільки макарони. Ось такі каші. Ну і знов консерви. Горошок. Що у нас тут? Якийсь соус томатний для гамбургерів. Кілограм рису. Це теж дуже добре. Далі, що у нас? Консервовані фрукти, томатна паста, тунець. Ну, два одинакові були пакунки, суп і консервовані мандарини. Ось так. Тут десь на доларів, мабуть, 100 є продуктів. Я так думаю. Може 50, може 100.
Я думаю, що навіть більше, ніж 100.
Ні, нема тут більше як на 100, того що м'яса тут немає.
Ну от так. Приблизно 3-4 рази на тиждень. Нормально, жити можеш.
І хліб дають, колись ми беремо, колись щось не беремо. Ну, це тепер дуже хороше. Фруктів не дали, а буває, що і фрукти дають.
Ну ось так американці живуть.
Не всі, а хто має бажання. Хтось не ходить на ці безплатні.